Зеленский, он что? Сколько лет он жрал и пил за наши деньги, не вспоминая ни про какую Украину, вообще даже близко. Ну, по-украински до взрослого возраста не говорил. Вспомнил он.
Вы считаете, мы должны продолжать быть правее Папы Римского?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. Сьогодні чергова свіжа порція про те, чому панікує російська пропаганда і чому в них підпикає від того, що тепер Україна може бити в будь-яку точку на території Російської Федерації. Але все поступово. Не забудьте поставити цьому випуску лайк і, звісно, підпишіться на наш YouTube канал, щоб нічого із найцікавішого не пропустити. Росія вкрала в нас все. Буквально все. Вони поцупили в нас історію, вони намагалися собі взагалі приписати те, що від них почалося не те, що початок України, а початок Всесвіту. Все абсолютно дивно, що вони досі Господа Бога не записали, не сказали, що він від народження росіянин. Ми боролися за український борщ, боролися за українських письменників. Тепер вони хочуть забрати в нас ще й президента. Ледь не кажуть, що це саме вони вигодували, виховали, поставили на ноги Володимира Зеленського. І це, до речі, друзі, не дивно, тому що всі, геть усі цивілізовані, найтитулованіші журнали і газети західного світу ще минулого тижня назвали президента України Володимира Зеленського людиною року. Ну, звісно, не особисто його, а як уособлення всього українського народу. А Володимир Путін – це невдаха року. Ну а тепер Маргарита Симоньян розповідає про те, як же Російська Федерація вкладалася в президента України. І дарма, що він народжений, вихований, отримав освіту, робив кар'єру в Україні. Ні, це вже нікого не цікавить.
Геноцид украинского народа проводит Зеленский со всей очевидностью. И он об этом знает. У меня в этом нет никаких сомнений. Зеленский, он что? Такой вот многолетний борец, боец, Че Гевара. Вот он так переживал всю свою жизнь за независимость Украины, за ее территориальную целостность, за то, чтобы Донбасс не достался этим оркам, как они нас называют, да? Он плясал тут, кривлялся годами, годами, 10 лет, 20 лет. Сколько лет он кривлялся на наших сценах? Сколько лет он снимался в наших фильмах, у наших продюсеров, за наши деньги? Сколько лет он жрал и пил за наши деньги, не вспоминая ни про какую Украину, вообще даже близко. Циничность этого очевидна всем, и в том числе очевидно его кукловодам, которые вот так вот им управляют, Которые тоже по их указке уже начинают медиа немножечко так писать, вроде он наш, ну приглядитесь, какой-то он авторитарненький, что-то у него вот рыльце немножко, то ли в пушку, то ли в чем-то. И это понятно, что на всякий случай делается. На всякий случай.
Это не пушок, это кокаин.
<laughs> Да, точно. На всякий случай, чтобы потом, когда его выпрут, а его, разумеются, выпрут, как они выпирают своих всех и всегда, потому что предателей не любит никто.
Ох, как сейчас Синдеева это поняла.
Предатели, да.
До речі, бздури – це щось сімейне, ну тому що від Маргарити Симоньян не відстає її чоловік Кеосаян. Так, він для нашого суспільства набагато менш відомий, ну тому що він не настільки зашкварний, займається чимось іншим, але в принципі він теж є частиною російської пропаганди. Це та людина, яка виступає, наприклад, проти права виходити на мітинги, на акції протесту. Він взагалі розповідає, що як це в Росії все настільки прекрасно, що не ясно, чого мітингувати і що там може не подобатись. Зараз він каже про те, що взагалі треба відмовлятися від правозахисників, від тих норм та стандартів, які існують у світі, тому що це все нав'язано Росії. Росії це не потрібно. Що бачу я в цьому? Це те, що вони прокладають малесенькими цеглиночками шлях до того, аби зняти мораторій на смертну кару. В Росії це взагалі давно обговорюється, і багато різних там їхніх експертів кажуть, звісно, смертна кара потрібна сучасній Росії, бо а як же інакше? Як побороти, наприклад, незгодних, опозицію, людей, які все ще виходять на акції протесту чи на одиночні мітинги із порожніми, наприклад, аркушами паперу? Звісно, їх треба одразу на гільйотину відправляти. Ну, а правозахисники, як правило, якраз їх відстоюють, ходять в суди, ходять в правоохоронні органи, доводячи, що кожна людина від народження, вона є вільною, вона має право мати право говорити, писати, писати твіти, писати в Фейсбуці, говорити, що їй не подобається влада. Але в Російській Федерації це вже неможливо. Ну і, власне, Кеосаян своїми руками віддає свою свободу і забирає ще й в інших росіян.
Наверное, у многих вызовет отторжение то, что я скажу, но скажите, пожалуйста, а зачем нам этот совет? Я понимаю, что они многие там вещи выносят на обсуждение, например, в местах заключения какие-то противозаконные вещи происходят и так далее и тому подобное. Но вам не кажется, что вот это желание быть цивилизованным обществом, когда вокруг нас готовится война против нас тотально, а не просто какие-то там укронацисты, ну, немножечко отстает от сегодняшнего времени? Вот сидит в окопе человек, в окопе, стреляет, совершает подвиги и читает новости, что некие правозащитники задают вопрос президенту. Правозащитники — это в принципе уже дискредитированная вещь.
Нет правозащитников. Это организация, навязанная нам Западом, в которой уничтожается все русское и с нами готовятся воевать. Ау, воевать! Вы считаете, мы должны продолжать быть правее Папы Римского?
А власне, чого не згодні? Чому зараз панікують, критикують, чому хочуть розібратися і взагалі спитати, де, наприклад, наші системи ПВО в Російській Федерації? Чому конче необхідно зараз дискредитувати абсолютно все навіть всередині Російської Федерації, як, наприклад, рух правозахисників? Та тому, що в Росії тепер остаточно усвідомили, вони не захищені. І мова не в тому, що більше не існує міфу про другу армію світу. Ні, взагалі вся картина світу Росії, вона склалась як будиночок, побудований із просто якихось карт. Ну, тому що минулого тижня хтось, можливо, Збройні сили України, можливо, країни, які нам симпатизують, якісь ще інші сили, партизани, змогли вдарити далеко в тил, в тиловий стратегічний аеродром на території Російської Федерації. Ну і тепер все, що ми чули, що ми можемо бити в Сибір, бити або куди ми захочемо, ця тема, вона справді розлітається. Спочатку вона почала ширитися різними пабліками. Це почали писати в коментарях. Не дай Боже, вже скоро з'являться твіти чи пости в Фейсбуці, Фейсбук, який формально заборонений в Російській Федерації, але все одно використовується. От, власне, тому і той же Кеосаян, вище згаданий, і каже: ні-ні-ні, права і свободи в Російській Федерації – це все заборонено. Але факт лишається фактом. Вони справді починають усвідомлювати, що Україна може вдарити куди завгодно. Наскільки куди завгодно, нам розкаже експерт. Але поки що ми із задоволенням послухаємо паніку, яка розповсюджується на пропагандистських помийках.
И пытаются бить сегодня по нашим базам, по скоплению войск в тылу, по скоплению запасов материальных средств. Мы видим только буквально последние сутки, когда они пытались нанести удары и наносили удары, в том числе и хаймерсами. Причем наши посчитали, он уже не на 70 километров летает, а на 145.
Ну, там сейчас идет расчет, все-таки есть ощущение, что пока предыдущий, там на грани поражения, там 92 километра.
Там идет расчет уже. Да, поэтому я скажу, что уже надо понимать, что, видимо, что-то поставили другое. Но здесь тоже надо понимать и третье, то, что они будут все равно поставлять.
Им поставят все. Им поставят все.
Все. А им поставят все. Это будет бач на 200, на 300 поставят. Самолеты и абрамсы в свое время придут. И все туда придут, либо до конца добить.
Все, им дадут все.
Я здесь полностью согласен, и к этому надо готовиться.
Щось полетіло на аеродроми Енгельс-2 і не тільки, дуже далеко від наших кордонів, 750 кілометрів, якщо не помиляюсь. То що, тепер справді, як каже західна розвідка, ми можемо бити майже куди завгодно?
Ну, ми сьогодні не будемо розшифровувати якраз секрети відносно наших можливостей, але в цілому скажу, що ми сьогодні можемо вже працювати по тим об'єктам, дійсно, які являються стратегічною загрозою. Це стратегічні бомбардувальники Т-95, Т-22, які сьогодні вже реально зазнали відповідно втрат. Тобто ми говоримо про те, що безпілотники, які вдарили по аеродромам, вони відповідно пошкодили ті бомбардувальники, які повинні були націлені на Україну. Тобто оцей пакет ракетних ударів, які були з літаків, вони зменшено було десь на 8 або 12 одиниць. Це реальний результат, але це вказує на те, що в нас вже є відповідно і потужні можливості. Безпілотники, які сьогодні можуть вже летіти до 1000 кілометрів, а якщо ми говоримо в новому виконанні, я прямо скажу, до 3000 кілометрів. Це до Урала. Тобто вони заховаються в бункері, навіть уральському, про те, які ми знаємо, що там є бункери в Москві, під Москвою, аж на Уралі. Тобто є ті можливості, які дають якраз нам перспективу нести заряд і 50 кілограм, і навіть вже декілька сот тротилу, а це вже потужні удари. Це стратегічні об'єкти, це штаби, це центри прийняття рішень, це законні об'єкти, як ми говоримо, і наші партнери підтвердили, які загрожують безпосередньо Україні, а тим більше сьогодні кваліфікуємо їх дії, які направлені, наприклад, щотижневно ми маємо проти громадян України, проти нашої інфраструктури, проти енергетичних об'єктів, як терор і геноцид. Проти терористів приміняються всі методи. Тому безпілотники, ракетні системи, які сьогодні розробляються нашим ВПК, ну, зрозуміло, партнери допомагають, вони можуть досягати за 800 тисяч кілометрів. А якщо ми говоримо про більш стратегічні заводи, які мають можливість випускати ракети, а це десятки тисяч кілометрів. Оце перспектива сьогодні удару по противнику на упередження, скажу. В той момент, коли вони готують удари по нас, ми вже показали, як можуть діяти по їх стратегічним об'єктам, які, виявилися, не захищені. От ще одна проблема. Об'єкт, наприклад, стратегічним бомбардувальником є особливо важливо охороняємим об'єктом. Всі зашифровки особливої важливості або цілком таємно, я скажу прямо, і відповідно система ППО, яка повинна захищати підльоти любих, так сказати, засобів, безпілотників, літаків, ракет, захищаючи якраз ту систему, і тим більше захищаючи їх наявність там. Тобто це секрет, тобто самий-самий, який охороняється військовими, який політичним керівництвом Росії. І виявилося воно, як ото, знаєте, як решето, прямо так скажу. Пролетіли безпілотники, це ще тактичного рівня. Ми не говоримо про якісь інші, більш потужні системи, які в нас є. От, і тепер вже Росія в шоці, я прямо скажу.
Пане генерале, не просто в шоці, просто я хочу, щоб ми з вами правильно розставили крапки над «і». Я була переконана, що те, що зараз пропаганда російська на своїх пабліках і на ток-шоу каже, тепер українці можуть вдарити по Сибіру чи будь-якій точці, я думала, що це нагнітання всередині для своїх. А зараз виходить, що ви направду кажете, тепер вся територія, чи майже вся територія Російської Федерації не захищена. Ну, тобто захищена по-своєму, тому що ви говорили про Москву і Пітер, але в цілому вони в нас на ладонці.
Ну, всі стратегічні об'єкти, особливо військові, не знаходяться в Москві і в Пітері.
Так.
Вони, як правило, знаходяться або під Московією, або розмежовані на різних, так сказати, напрямках від уже західних теренів біля України аж до Уралу. Тому в даний момент це законні цілі, які ми практично розвідуємо, які ми знаємо, відповідно, вони дуже потужно вразили. Але поряд з військовими, так сказати, перспективами враження їх, і ми можемо заявити, що це буде зворотня ситуація. Тільки любий пуск і зразу зворотня туди, або підготовка пуску. З іншого боку, це дуже потужний морально-політичний аспект.
Так.
Тому що і політичне керівництво Росії, і росіяни ніяк не очікували. Да, там деякі екстремісти кричать, що ми повинні там наростити ресурси, там ударити по Україні, але більшість бачить, що вони вразили себе вдома. От. Навіть якщо такі об'єкти, які являються особливо захищені, вражаються, зрозуміло, що це може бути вражена люба територія, любі, так сказати, об'єкти, які є. Ну, в першу чергу ми орієнтуємося військовий об'єкт, але це може бути і об'єкт забезпечення, військово-промислового комплексу Росії, який виробляє ракети, літаки, наприклад, гаубиці, от, і боєприпаси. Це те, що сьогодні являлось недоторканим в Росії, а тепер уже цей формат уже поставив під загрозу всіх їх, так сказати, агресивні наміри, агресивні дії і конкретні програми або конкретні об'єкти. І це вже в росіян появилася така позиція, що ми вразливі, що захистити неможливо. І отой великий Путін із величезними, так сказати, зусиллями Збройних сил, відповідно, системи сектору безпеки, вже не є гарантом. А оце те, що веде перспективу, як ми далі будемо потужно наступати, що король голий, і питання постане відносно самого Путіна. І підтримують тоді вже протестуючі росіяни, тому що вони в першу чергу будуть боятися за себе. А ще жертви, а ще оця величезна, так сказати, кількість знищених мобіків, це ще піддасть цю позицію. Я думаю, що перспектива для Росії дуже негативна. Це тільки початок. Думаю, ВПК наше разом з партнерами дасть хороші зразки тепер упереджених ударів. І ніякі загрози ядерним зброєю не допоможуть, тому що країни-партнери і навіть партнери Росії, Китай, Індія дуже жорстко ставлять питання незастосування ядерної зброї. Однозначно. У випадку підготовки навіть ударів були зворотні дії і США, і Британії, і інших країн для того, щоб не допустити таких дій з боку Російської Федерації, і особливо керівництва, і особливо президента Росії.
Угу. Пане генерале, як розвідник, скажіть, от була відкрита інформація, що це були удари безпілотником «Стриж» радянської розробки, величезна система, просто що його осучаснили, підприємці чи там якісь комерційні організації вклалися і зробили його справді сучасним. Просто воно не дуже якось збігається з тим, як ти собі уявляєш цю війну, малесенькі дрони, щось непомітне, а тут величезний «Стриж». Що каже розвідка? Чи справді ми робимо ставку саме на ті радянські дрони, або, можливо, щось є, що нам не показали?
Ну, в системі ВПК ми декілька років вже підготували ті проекти, які дозволяли нести потужні Не ядерні заряди, ядерні, підкреслю, заряди, але які можуть поражати величезні об'єкти, включаючи і системи ППО, наприклад, аеродроми, бази дислокування кораблів. Тобто це вже у нас розроблено було раніше. Єдине, що воно пішло в виробництво. Зараз ці всі проекти піднімаються. Навіть міністр оборони Резніков заявив про те, що тільки по безпілотникам прийняли зараз для реалізації 49 проєктів. Це і великі безпілотники, які ми говоримо, які можуть наносити стратегічні удари, це до, наприклад, 1000 кілометрів, це середньої дальності до 200 кілометрів, і це безпілотники, які діють на полі бою. Це і розвідувальні, і ударні. Оце те перспектива, ото армія, як ми говоримо, армія безпілотників. Але її треба сьогодні ще провести системну модель і до виробництва, до координації разом з іноземними партнерами, що нам подають. І це буде та армія, яка буде нищити ворога і на полі бою, і всі стратегічні об'єкти, які направлені проти нашої держави.
Ну, це звучить фантастично, і єдине, що давайте ще раз, Москва для нас не мета, Санкт-Петербург для нас не мета, ми шукаємо тільки військові об'єкти, великі, як ви кажете, там, де можуть і ракети створюватися проти нас. Оце на сьогоднішній день мало би стати превентивним ударом зі сторони України.
Сьогодні, якщо ми говоримо, в першу чергу, це звільнення нашої території, удари по всім територіям окупованим противником, особливо агресором, особливо ми говоримо Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область і Крим. Це прямі території, де можуть застосовувати такі засоби. І, зрозуміло, це об'єкти враження території Росії, які загрожують Україні. Ми реагуємо на ці всі застереження НАТО, що ми не використовуємо, а тим більше, я думаю, неправильно в плані ведення війни нанесення ударів, наприклад, по енергетичним, навіть цивільним об'єктам Російської Федерації. Ми чітко займаємо позицію. Тільки, так сказати, агресивна політика Росії, направлена проти нашої держави, відповідно формує ці всі ударні групи. Ми по ним б'ємо конкретно. Аеродроми, відповідно, кораблі, от, центри пуску ракет, де б вони не були, чи в Росії, чи появляться в Білорусі, наприклад, іранські балістичні ракети «Шахеди». Лукашенко повинен знати, що буде потужний зворотній удар по прийняттю рішень центром якраз і по оцим пусковим об'єктам.
Ну, це фантастичні новини, пане генерале. Я дякую за те, що ви поділилися із нами. Я думаю, що українцям справді важливо знати, що за кожен удар по нам ми нанесемо два у відповідь. Друзі, генерал армії України Микола Маломуж був сьогодні нашим гостем. Я сподіваюся, що ви теж отримали порцію своєї хорошої для себе інформації. Не забудьте нам поставити лайк і підписатися на YouTube канал Курбанова Live.